День народження у Вови.
День народження.
У нашого героїчного Вови, який витягнув.
Каті.
А, в Каті. День народження в Каті, <laughs> яка дружина героїчного Вови. Ми готові. У нас є букет.
У нас є букет.
У нас є букет.
Дуже красивий, до речі, букет, правда?
Угу. Пахне?
Так.
Пахне. Ще й пахне. Троянди по цих Каліфорніях навіть пахнуть, не тільки.
Є. О!
Вон наша іменинниця.
Ну то що? Пішли.
Пішли. О, у нас з собою все є.
Ключ взяв?
Ключ не взяв. Зараз візьму. Ключ не взяв, зараз візьму. Зачинив. Ключ тепер взяв. Машину не зачинив. Зачинив. Шапка. Вітер. Привіт, привіт, з днем народження!
Давай, це ти маєш робити.
Готова.
Такий красивий трав'яний колір.
Ну що?
Ти даруй.
Ой, дуже гарні всі.
Давай, я дарую. Ну, вітаю тебе з днем народження.
Дякую.
Така в тебе гарна пташка на шиї.
Ура!
Так, дуже красиво.
Ух ти, подарочки.
Ну що, міцного здоров'я, багато, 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 багато любові.
Дякую.
Тільки приємних вражень, емоцій, суцільного позитиву.
Дякую дуже.
Ну і все таке.
Ура!
І
Єй!
Все, дякую.
залишайся такою щасливою, усміхненою.
Який в тебе класний кролик у волосі, бозицьки.
На. Кролик у волосі.
Вау, яка красота.
Клас. Це теж тобі я можу понести.
Та не треба.
Ні, це прикольна штука.
Добре.
Нам сюди?
Так.
Я вірю, що тобі сподобається.
Які ви, до речі, красиві, дуже гарні.
Так, ми старалися. Точніше,
Так.
Дуже гарні.
я був терплячий, а Вікуся старалася.
А Віка старалася.
Молодці.
Що ви там вже все з'їли чи ні?
Ні, ще не все з'їла. Ще не з'їла, ще все.
О, так, басейн.
О, басейн.
Басейн. Вау. Такий самий, до речі, по величині, як у вас.
Ну, мабуть, так, тільки ще красивіше, тут такі квіточки
Вова казав.
О, так.
повсюду, тут класно, що не будеш тут добрим.
<laughs> Переїжджаємо.
Мабуть.
Ой, як гарно все.
Вау.
Мені так сукня подобається, вона така дуже.
Я взагалі хотіла дуже
Гарна погода гарна, я теж тут.
Ти сказала, будемо вдома. Мама не замерзне. Це правда. Клас, у вас тут так гарно, слухай, мамочки моя.
Да, пальма, пальма.
Так.
Артем, ти це бачиш?
Так.
Дуже красивий апартмент-комплекс. Ну, ви вмієте заселитися.
Ми дуже швидко знайшли, за 2 дні
Клас.
Я ж пам'ятаю цю твою розповідь.
фактично. Просто 2 дні. Будь ласка.
Клас, нам сюди.
Заходимо, заходимо.
Ходи.
А де ваші? Привіт, husky! Ух ти, який ти класний!
Привіт, пес. Привіт, пес. Привіт, пес.
Так, нічого
Привіт, пес. Привіт, пес.
Так, дивіться, взуттям ви можете проходити так до столу.
особистого. Але ми до нього теж їхали.
У мене є там тапочки, але не треба розвиватись, бо там ми типу як на подвір'ї.
Ага.
А, на подвір'ї.
Отак і йдемо. Да.
А якщо в туалет хочу?
Отак і йти.
Хочу почати огляд із.
Звичайно, так собі просто і можете.
Так, це ця хімоза, да.
Квіточка. Супер. Супер.
Тут же ж продають з усім.
Супер, супер, супер. Подарочок?
Так, це тобі.
Якийсь подарочок?
Це тобі.
<laughs> Дякую.
Такий.
А я ще буду дивитися.
Подивишся.
Добре. Ой,
Так, і шампусик, я не знаю, я покажу.
а, дякую. Дякую. А, і туалет зараз, зараз, зараз покажемо. Сюди. Сюди.
Всім привіт! Секунду.
Привіт, пес.
Секунду.
Ти куди? Куди? Ай.
Скай.
Вогонь. Привіт, пес.
О, привет.
Привіт. Я тут кіно знімаю. Можна вас знімати?
Киноман, привет, привет, привет.
Привіт, Вова. Я Вова, раптом що.
Так.
Артем?
А вы оба...
Ольга.
Оля.
Вова, Вова, загадывайте, загадывайте желание.
Оля, дуже приємно, Оля. Артем, дуже приємно, Артем, дуже приємно, Оля. Дуже приємно, Оля. Вау.
Это наш блогер.
Чорне. Чорний квас.
А волосы тоже синие? Нет?
Ні, бо.
А, <laughs> волос нет.
Не, не. Может, были.
Привіт, пес. Як тебе звати?
Скай.
Скай його звати.
Скай.
Зараз. О! Ух, це що таке?
Скай. Що тут тобі нору не
А він, до речі, не любить камери. Він, коли його фотографувати, він завжди.
Кстати, он отворачивается всегда.
Да, він завжди, завжди.
Да, просто даже на фотик он отворачивается.
Угу.
Перевірка.
Ага.
Это звезда, в него нужно отдельный license брать на это.
Да.
Клас.
Скай. Ага, що
Що, пахне?
Вы самое слабое звено.
<laughs> Відригнути тобі трохи їжі.
Скай, нет. Нет.
Ти не такий великий. Щось каже.
Он такой, когда новые люди, он немножечко сначала осторожничает, знаешь, такое как бы. Когда он уже узнает это все.
Сховався. Все. Так, ну добре.
Такая активность сразу.
Ми раді.
Але я його так і не знімала з тих пір. Ух ти що.
Так інтересно. Так. Українською мовою.
Так, купувалося теж в українчиків.
Ну, помощник пришел.
Не знаю, чи ти таке любиш. Я відштовхувала, знаєш, від чого?
Ой, зараз, зараз, зараз буду.
Від того, що я би собі теж таке подарувала.
Все правильно.
Мені здається, це хороший підхід для подарунків.
Ух ти ж.
Вау!
Це ж
Це, знаєш, для якихось цих, щоб
знаю. Да, таких всяких штучок, таких, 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 таких.
там дівчата навіть, знаєш, як
Клас. Дуже
А ты
робили.
дякую. Ой, я якраз хотіла, в мене ніколи не
как раз хотела себе флаг, прапор хотела.
Да,
було.
Хотела буквально.
і в мене немає.
Дякую.
І я така думаю, що це річ, яку можна використовувати багато разів, в чому хочеш.
Дякую. Дякую. Клас. То правда. В мене якраз не було. І я казала вам, я щось таке хочу, в мене вообще. Ой, я дуже рада.
Да, прикольно. О, сподобалося.
О, так.
Єй!
Тут треба кіно зняти.
Ти все пропустив.
Я навіть і хотіла, але якось все якось не було.
Так.
Клас.
Нагадає про нас буде.
Мені дуже подобається. Да. Дякую.
До речі, знаєш, одна із інтерпретацій, типу береш так ось його складаєш і плащ замість поясу, якщо пояс не треба, то типу так хоп, зачепив.
Угу. Ой, то тут взагалі тут можна і шарф робити, і що тільки хочеш.
Коротше, так. Я думаю, ти розберешся.
А з чого воно?
Ну це якийсь шовк, між
І шовк?
Шовк?
іншим, там.
А.
А що ж?
Дуже, дуже гарно, так.
Класс.
Якийсь шовк.
А, так. Бо він дуже, ну, дуже незвичний на дотик.
Дуже дякую.
Я цей, перший такий цей.
Пошли штрафную наливать.
Пошли!
Якраз в тему. Це правда.
Ага.
Все, добре.
Так, добре.